On February the consequences. And they were constantly shelling all of these buildings.
The mayor showed me the reconstruction that is already happening here. This is the most important.
Це найбільш важливе.
And I think that we continue to give humanitarian assistance, but all the world must help Ukraine to rebuild and reconstruct very quickly.
Це дуже серйозно і дуже важливо, щоб ми відновлювали місто, відновлювали наш Харків. Хочу сказати, що 4,5 тисячі будинків, багатоповерхових будинків у той чи іншій степені пошкоджені.
Це шестидневний візит Верховного комісара ООН у справах біженців в Україну, перший візит саме в Україну, тому що на сьогоднішній день так катастрофа в зв'язку з нападом Російської Федерації, яка відбувається в Україні, вона спричинила найбільше переміщення людей з часів Другої світової війни, як внутрішнє, так і за кордони України.
Take care. Safe travels. Okay, yeah, we go.